Чоловіки – то є сила. У цьому могли переконатися всі користувачі інтернету, бачачи вчорашній двобій на Олімпіаді між жінкою і чоловіком, який називає себе жінкою. Ми бачили, як жінка відмовилась на сорок шість секунд, відмовилась продовжити бій. Вона ж жінка не з вулиці, вона чемпіонка, це на Олімпіаді, вона була підготовлена, але відмовилася. Бо вона відчула чоловічий кулак, вона відчула, що ще кілька секунд і вже буде валятись на рингу, або й отримає шкоду свого здоров'я, може і інвалідом стане. Вона це усвідомила, відчувши чоловічий кулак, і відмовилась продовжити бій. Чому відмовилась? Та, мабуть, тому що чоловік не рівняється жінка. Якщо будь-який чоловік оголосить, що він є жінкою, то він жінкою фізично не стане. Може в нього в голові там робити це все, що хочеш. А фізично це чоловіче тіло. Подивіться на цю фотографію. Фотографії з рингу, де є оця переможена жінка і переможець, чоловік, який називає себе жінкою. Подивіться на ці фігури. Видно жіноча фігура і видно нормальний чоловік. Ми з вами маємо зрозуміти, що це все наслідки роботи, наслідки діяння оцих істот, цих людей, цього ідеології, панування ідеології демократії і лібералізму. Це і злочинні ідеології, які повинні бути заборонені. Ці злочинні ідеології передусім забирають права у жінок. Забирають. Бо ми тепер бачимо, що у жіночих видах спорту домінують чоловіки. Так само і в політиці будуть домінувати чоловіки, які називають себе жінками. І всюди. Жінки будуть позбавлені фактично можливості досягнути будь-яких успіхів. Навіть в туалет сходити нормально, жіночі, вони не зможуть, тому що там так само будуть ходити чоловіки, які називають себе жінками. І в тюрмах жіночих будуть чоловіки сидіти і там свої порядки влаштовувати. Ми, ми повинні зрозуміти, передусім жінки зрозуміти, що це ваш простір. Завдяки оцій ідеології ліберастії і демократії ви позбуваєтесь свого життєвого простору. Тож гуртуйтесь, єднайтесь і перемагайте. Коли будуть наступні вибори, будьте ласкаві, не голосуйте ні за демократів, ні за лібералів. Ви бачите, яка то зараза, ви бачите, що вони вас позбавляють ваших людських прав. А голосуйте лише за правильних людей, лише за таких, як я, який забезпечить кожному українцю, незалежно, чи це чоловік, чи жінка, всіма правами людини, всіма людськими правами. І запануємо, браття, у своїй сторонці. І жінка буде на найшановнішому місці і буде мати можливість реалізувати свій жіночий потенціал. Але перед законом всі будуть рівні.